А не, не, не пропонувала вам влада якийсь обмін чи якийсь там щось?
<laughs> Пропонувала.
Да. І що ви?
З дев'яносто першого року. Оце те, що, ем, наприклад, конфлікти з владою, то це ж є пропонувати виселитися. Я так вважаю.
Угу, угу.
Тому що ем, або на виселення повинен бути договір, а не от вам положено, от вам от стільки, от вам положено, от стільки. Завжди так було. В дев'яносто першому році нам пропонували чотирикімнатну квартиру на всіх. Ну, ми відмовилися зразу. Потім примусове виселення якось так заглохло. Суддя Кузнєцова, Дарницький суд, я як зараз пам'ятаю, приходить там попереднє засідання, вона каже, ось ви отримали ордер. А я ордер не отримувала, отримала його моя мама. Вона дуже хотіла квартиру, розписалася за мене, вона підпис перевірила, тут не треба бути експертом, не ті підписи. Все, і вона відмовила. Тоді мене виселяло головне управління капітального будівництва в дев'яносто першому році. Потім заглохло все на багато років. А, це ж була, напевно, важка ото становлення незалежності, потім, напевно, денежна реформа, ну, в общем, заглохло все. Не розвивалося, видно, будівництво, а потім в дві тисячі шостому році поновилися спроби виселення. Тут уже все, земля була передана Київміськбуду. І ця організація набагато сильніша, ніж головне управління капітального будівництва. Ці вже за нас взялися е, набагато азартніше. Уже суддя Леонтюк в дві тисячі шостому році, і ті ж самі докази, що от їй в дев'яносто першому році була надана квартира. Той же самий ордер показують Леонтюк. Леонтюк бачить, що підписи не ті. І вона таки каже, що да, підписи не ті, але справа продовжується по виселенню. Дуже довго продовжувалася справа. Вона була така, два роки, мабуть, продовжувалася, як не більше. Леонтюк перебирала варіанти виселення. Ось тут візьміть у Бортничах, ось тут візьміть. Оце на кожному засіданні ми перебирали варіанти виселення. І ми ж говоримо, що ми не, не збираємося, ми самі собі знайдемо, ми не хочемо судом. Нічого не допомогло. Нас спасло тільки те, що померла моя мама. Вона попала в Д Т П, а вона була власниця. І після цього ми спадщину почали оформляти і відступили. І Київміськбуд відступив. Тоді був Омельченко мер, потім Омельченко. Вони наполягали, щоб ми спадщину зробили дуже швидко, але її неможливо було зробити швидко, тому що цей Київміськбуд в усіх нотаріальних конторах була заборона на спадщину, на приватизацію, на дарування, на будь-які акти відчуження земельної ділянки. І через це, поки ми познімали це все, поки ми спадщину, це були все роки прямо. І Леонтюк примусила нас, не примусила, запропонувала без розгляду справу, заглохла ця справа сутки. От уже зараз приватизацію землі зробити, уже маючи одну приватизацію, неможливо. Зараз ми судимося одночасно на багатьох судах. От, зробити приватизацію дуже важко. Відмовляє рада, відмовляє. Хоча пояснює це як? Генеральним планом. А генеральний план Е, Передбачає саме нашу приватну будівлю. У нас є викопіровка, так що ці посилки получаються незаконними, але оцю стіну пробити дуже важко. Але ми її намагаємося пробити. Може, дасть Бог, приватизуємо далі.